Та це ж вовк. Як дізнатись, чи кусається собака, чи ні? Є один лайфхак. Підходите до собаки, заглядаєте їй у рота. Якщо там є хоча б один зуб, то кусається. Азов кусається. Це він мене просто не кусає. А так кусає. Воза який класний. Вітаємо на каналі Катерина Мальва. Ну, наче сьогодні трошки під'їла. Я давала їй ту їжу, яка була в мене. Я яєчко сьогодні в мене було підсмажене, то їй туди трішки кашку, але вона поїла. Сподіваюсь, що це вона поїла. Трошки під'їдає, підростає, але все одно не вистачає їй, здається, уваги, любові. І хочеться їй, щоб її чухали. Вчора їй давала кістку таку класну, купляла пресоване, там всякі вкусняхи пресовані, вона така е, не м'якенька, такий циліндрик довгенький, вона його гризла, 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 я її чухала, вона гризла, і зубки свої чухала, бо ріжуться там в неї зуби, а ці ж молочні вже скоро будуть ще випадати. Ото так. Ай, полюбляю, а полюбляю. Ай, ну що, ну хіба можна? Фу, не можна. Тапки он мені погризла, дивіться, гарні такі тапки. Ну, вони ще тут прорвались, он я зашила. Але прорвались не через неї ще, коли її не було, порвались. А оце ж вона мені їх погризла. Так що на наступний рік мамки нові тапки куплять. Да, вже до цих доходжу. Я не через те, щоб, знаєте, постійно собі щось порвалось нове. Я вже дивлюсь по сезону. Якщо на початку сезону, о, щекотно, лоскотно, порвалось, то да, а так. Ой, потерплю трошки. Ще Володимиру потрібно щось на зиму, бо є в нього одні, але ж ніжка вже тридцять шостого розміру у моєї дитинки. Сім років. Да. А так. А ти гавкать вмієш? Вмієш гавкать? Голос. Голос. Фу, не можна. Це що тобі голос? Це нога. Странно таке. Взяла в нашій бібліотеці, то ми сходили з Альоною в бібліотеку. Кузьма Скрябін, видатні українці, про маленького Кузьму Скрябіна. Не знаю, почитаю. Це я собі взяла вісім плюс, якраз мій вік. Щось не фокусується. Почитаю, там такі є е, історія, знаю, чимало видатних. Ну, коротше, це про розповідь оповідання, тільки я не знаю, це біографічні чи це якісь художні. Що таке? Хто там скау-скау? Не можна собаці в будинок. Пухнаста. Пухнаста, пухнаста. Красавиця. Ще вчора зателефонувала ветеринару. І для того, щоб зробити вакцини. Я ж думаю, у нас є ветеринар в селі. Ну, відгуки від, по ньому не дуже. Тобто, якщо якісь складні питання, краще їхати в Смілу.
І наш ще оце зна... А де мій камінчик? Ля, був мій камінчик, я знайшла, вона вже його підібрала. Ось, знайшла кремінчик, камінчик. Та щось вона... О. І, коротше, по якимось складним питанням, звісно, до нього звертатись не варто, а ось вакцинацію чому б і ні. І він ще такий цікавий, знаєте, з села каже, я приїду. І не каже, що ви виїзд платний, я приїду. А я кажу, а виїзд оплачується? Ну, звісно, типу, так, оплачується, двісті п'ятдесят гривень виїзд. Я говорю, та я до вас привезу, не треба, за двісті п'ятдесят гривень я і пішки донесу. І от, виходить, якщо в Смілі робити вакцинацію, це, це треба приїхати, в, в час свій потратити. І це треба мені буде їхати на вихідні, бо по електричкам я там не встигаю повернутися на той електричці, яка е, приїжджає, щоб забрати сина зі школи. Зараз витру вас трошки. І виходить, що мені е, ну, незручно, треба їхати у суботу, ту Смілянську. І виходить, там кішечці зробити від, ну, цій мамі дикунки від сказу хочу і зробити їй від якихось вірусних захворювань вакцину, а також песички треба ж від чумки, всього іншого. І виходить, якщо в Смілу, це буде коштувати десь одна тисяча сто гривень, а якщо робити тут в нашого ветеринара, я ще йому сказала, ну, він сказав ціни, там це вийде п'ятсот гривень. Я йому кажу, я привезу п'ятсот гривень і двох своїх улюбленців. Да? Вірно все, думаю, перепитаю, тому що, ну, а може, щоб він не сказав, а потім ще за це, за то, за се, одразу треба випитувати. Якось тут вони, знаєте, не кажуть повний прейскурант, треба випитувати в них. Я оцього не розумію. Я взагалі за те, щоб одразу казали ціну. Особливо мене дратують ці обяви, коли там віддам диван. Ну, не знаю, для мене віддам диван, віддам це щось безкоштовне. Продам диван. Я ж кажу, за скільки, ну, ви віддаєте диван? А вони такі, да, за дві п'ятсот. А я така думаю, ну, віддам це не, ну, це, ну як? Чи це тільки я так розумію, що віддам це безкоштовно, а продам це за гроші. І так, віддам, і не пишуть ціну. Ти починаєш дзвонити, тобі кажуть, ти обламуєшся, чувствуєш себе ніщебродом. Розумієш, що ти не можеш диван за дві п'ятсот бушний собі дозволити. І якось, знаєте, ну, звісно, це життя таке буває, але оце мені не подобається в людях. Це не тільки тут. Багато в інстаграмі, де щось продається, не написані ціни. Якісь послуги, не написані ціни. Навіть заходиш, прейскуранта нема, пишіть в особисті, пишіть в особисті.
І ще мене роздражає, коли спитав там, цей ціну тобі не підійшло, пишеш, мені не підходить, починається, чому вам не підходить? Або передзвонять, а давайте все ж таки ви купите. Ну що це за агресивні продажі? <laughs> Взагалі, я проти цього, мені це не подобається, цього не розумію. А то щось з ветеринара, а скільки то коштує, а скільки то? Ну, стільки то, ну там потім прийдете, розберемось. В смислі, в смислі прийдете, розберемось? Я прийду, я ж не буду з собою всю карточку брати свою. Я прийду, я ж йому сказала, прийду, візьму п'ятсот гривень, зробіть мені вакцини. Ну, не мені, а цим песичкам. До речі, щодо вакцинації, багато хто зараз виступає проти вакцинації саме дітей. І в мене була така знайома, яка не вакцинувала свою дитину, казала, що вакцини – це зло, вакцини – це взагалі там ртуть, там те, там все. Хоча не знаю, що страшніше, вакцину зробити чи жити у війні, все ж таки е- є така, знаєте, є така вірогідність, що вакцина допомагає. Да? То, що у війні живеш, вірогідність, що ти залишишся живим, трошки менша. Так от, не, це не важливо, що тоді не було війни, ми спілкувалися, це, ми спілкувалися, бо ми часто густо гуляли в, в Харкові. В них є дві собаки великі. І вони приходили на собачий майданчик, а біля собачого майданчику був спортивний дитячий майданчик. Я приходила туди з сином, мій син дуже полюбляв собачок, іноді він підходив до цього майданчика, там її син гуляв. І ось так ми познайомилися. І так вийшло, що вони з моїм одного віку, і, здається, навіть народилися десь одного віку. І ось вона каже, все, вакцини – це зло, краще нічого не робити, бо це вбиває дітей, там і все таке інше починається. І я тут така сиджу і кажу, ну, у вас два песика, да. Кажу, а ви їм вакцини робите? Вона, ну, звісно, звісно, чумки, від всього, від сказу. Я така кажу, більше питань в мене немає. І от що, е, ось, якщо казати про вакцини ці всі, то я, звісно, і дитині, і собі завжди робила і буду робити, і, і тому що все ж таки, якщо вигадали від цих хвороб вакцини, і після цих хвороб, ой, після цих вакцин хвороба щезла, то значить це дієвий метод. І ці основні, які йде, йдуть по календарю щеплень, я все роблю. Інша справа в тому, що якість яка в цих вакцин. Живі кращі, але від них реакція гірша організму. І тому зараз вони якісь там прилаштовані, щоб не було реакції. Ну, не знаю. Я сину робила всі. Чи щось змінювалось у нього, в його поведінці від вакцин?
Я б не сказала, що саме від вакцин щось змінювалося. Ну, по-перше, в роддомі вже першу роблять. По-друге, в роддомі в нього почалась ця желтушка новонародженого, і ми пропустили декілька місяців, і не знаю, я не бачу, щоб вакцини якось на нього вплинули. Собі я он робила, так, боліла рука тиждень, да, було неприємно, не те, що прям, було навіть іноді боляче спати, коли на неї так. Зараз все нормально, я захищена. І, але саме у якихось таких, ну, в перший день мені було якось так, знаєте, здається, підвищилась температура, запалення. І було таке не дуже гарне самопочуття. Але все ж таки, ну, це така, знаєте, тема, кожен має свою думку на це, але все ж таки я тут, тут чомусь довіряю, да? Якщо ми кажемо про вакцини від хвороб, які тільки щойно з'явилися, тут я не буду довіряти, я не робила від нової хвороби нашої. Ну, я не називаю там щось YouTube блочить чи щось таке, коли кажеш про цю хворобу. То от я не робила, хоча я, це, я, я перехворіла нею і знаю, що в мене є імунітет. І тому так. Я знаю, що імунітету вистачає лише півроку. Просто потім ти переносиш легше, легше і легше все. І все. Хоча вона була там досить моцна така ця хвороба. Так от, і від неї не робила, тому що щось нове, не було досліджень. А так, як зупинили оспу цю чорну через вакцини саме. І в мене, до речі, не робили вже, в мене нема оспін цих. Тому що мені вже не робили цю вакцину. І цієї хвороби немає, і я щаслива, що її нема. Якби, звісно, було таке, що від усіх хвороб можна було б щось знайти, але мікроорганізми, вони нас поїдають, ми поїдаємо щось, мікроорганізми поїдають нас, так регулюється населення нашої планети. І тому медицина трошки в це втручається, да, от в це регулювання природне. Але тут вже, знаєте, йде таке, що ти вже думаєш наперед, і цивілізація дає тобі це благо, да, що ти можеш не, не вмерти від страшних мук від е, дифтерії, а ти будеш просто собі жити далі, навіть якщо зустрінешся з цією хворобою. Не, ну, ми все ж таки люди соціальні, такі тварини, да, і ми спілкуємось, ми не можемо прожити просто отак в лісі, да, щоб ні з ким не контактувати. Все одно мають бути якісь соціальні контакти. Інакше немає сенсу нашого життя, тому що ми повністю соціальні створіння.
І тому і сенс взагалі нашого життя є одним із того, щоб мати соціальні усі зв'язки і впливати одне на одного якось ось цими зв'язками. До речі, що ви думаєте на цю тему? Напишіть в коментарях, чи ви за, чи ви проти. Якщо ви проти вакцин, це ваше право, я вас не осуджую. Якщо ви за вакцин, це ваше право, я вас не осуджую. Саме я за і вакцин тваринкам, і вакцин дитинкам, і вакцин собі. І клас. Якщо там починається це, це заговор, корпорації, все це інше. Ну, come on, вакцин не заговор, а щось інше не заговор, а то, що ми живемо в еру е, технологій інтернету, це не заговор. Ну, якщо під, під цей заговор і, і всяке таке можна повністю е, все підлаштувати, будь-яку тему. Тому просто живіть, насолоджуйтесь життям і захищайте себе по можливості. Такі мої роздуми невеличкі в, це, в цьому відео. Таку тему я затрагую. До речі, я сьогодні ще не поїла. Зараз покажу, що в мене... А, в мене майже нічого немає. Я ж там з поділилася. У мене там залишилось трохи яєчні. Сьогодні Сашко так і зробив прикольно з перцем ще. Ось в мене тут залишилось. Я хотіла б зварити собі якусь кашу. А, чоп, чоп, стоп, стоп. Здається, в мене ж є каша. Я вчора варила кашу з сардельками. І каша в мене залишилась. Пшоняна. Хто знає, пшоняна каша, така жовтенька. Не вмикаю світло. Та є все. Зараз кашки поїм трошки. Ой, та тут багато, тут ще сарделька залишилась. Круто. І буду вже потроху помию посуд та буду зустрічати Володимира. І потрібно сьогодні... Я вчора в городі так, знаєте, трошки пополивала, але не дуже сильно. Треба все ж таки далі проривати траву. Мені вже Сашко каже, що та не, не виривайте вже цю, цю траву, вона пересохне, перегниє, там, за, навесні перекопаємо, але не знаю, щось мені здається, що все ж таки треба її, вона мене милює мені очі. І косити потрібно, і подекуди там, де косити, там газонокосарка моя не бере. До речі, про газонокосарку, про речі, от я сказала вам про газонокосарку, і сьогодні ми ходили в бібліотеку ж, ну, знавали там за курси англійської для дітей. Ми ходили в бібліотеку, і ось там в бібліотеці у нас працює жінка-переселенка. І вона розповідала про те, як почалась війна, як вони там під обстрілом сиділи. І, ну, це взагалі жахливіша історія. Люди дуже заможні, у яких було фермерство своє, вони втратили геть повністю все. Виїхали, що вмістили в машину в стані ефекту, афекту, в стані афекту.
З тими виїхали, і в них вже нема нічого повністю. І ось вона казала, якщо є можливість виїжджати, ви виїжджайте і вивозьте техніку, побутову техніку, бо все воно досить дороге. Взуття, куртки зимові, тому що все воно геть дороге, все це, каже, прийшлось купляти, бо було літо, коли вони виїжджали, якраз там вже йшла, йшло діло до окупації. Настільки були, були страшні обстріли, там і фосфорними, і касетними, чим тільки там не обстрілювали. Це просто жах був. От, і вона так розповідала, ми десь у неї просиділи хвилин сорок, може й годину. Дуже довго просиділи, і так, знаєте, вона вилила так свою душу, і навіть видно було, що їй там трошки, трошки легше стало. Ми, звісно, зайняли її час робочий, ну нічого, я думаю, це такі, такі розмови мають бути між людьми. І вона каже, ви знаєте, так приємно поспілкуватися все ж таки з людьми, які це розуміють, які теж з наших країв, тому що, каже, да, тут я спілкуюся з людьми, але все одно такого конекту, каже, нема. І ми так поспілкувались. Дуже, дуже важка доля, дуже важка доля. Так, вони залишилися живі, звісно, здоров'я трохи підшатнулось в неї, а, ну, нервове, а от у чоловіка він під обстріли потрапив, в нього ще фізично. Але все одно, каже, живі, здорові, більш-менш, як на вік, як на те, але все одно, каже, важко і не знаєш, нема оцеї, живеш як при дорозі, от вона каже, бо компенсації ніякої немає, бо треба доказати, а як я докажу, поїду туди сфотографую? Ні, там окупація. І якби, каже, хоч компенсація була, ми б вже купили хату і так вже і жили, мали якусь стабільність. І знаєте, я оце згадала, що добре, що ми все ж таки після окупації щось вивезли, те, що залишилось. І добре, що е, от техніку, ми пралку, холодильник, все повивозили. І вона сказала, вивозьте, якщо є така змога, обов'язково. Це, знаєте, думаю, це добре, що ми це зробили, це по-перше. А по-друге, все ж таки, як гарно, що так склалося, що ми там маємо свій власний, вже не живемо оце як при дорозі. Бо ми, чесно, десять років оце при дорозі жили. І це так виматує, коли ти не в своєму, не собі, де тобі завжди можуть сказати вийди, виїдь. І ти, ти все одно є така, навіть якщо тобі сказали живи тут хоч все своє життя, все одно може настати такий момент, коли тобі скажуть виїжджай. От і вона розповідала, що вони були в Черкаській області, там в іншому, в іншій стороні Черкаської області жили.
І вони так жили, все добре, а потім ось так сталося, що господарі там, ну, щось там в них розійшлися, і господарка не сказала їм, що вона буде тепер жити з ними в цьому будинку в її. І вона так поступово, каже, переїжджала, нам нічого не казала. Потім перед фактом вже нас поставили, що я буду жити з вами. І вони такі, а нам же ж виїжджать, і вони кажуть, і зві... туди переїхали, і вже і хазяйство завели знову. І кури, ну не в таких об'ємах, і кури, і гуси, і вудки, ну все. І каже, і знову переїжджать з цим хазяйством вже. І вони переїхали, оце ж наше село. Теж винаймають, і теж в оренду. Да, дуже важко, бо ми, да, молоді, ми можемо поїхати десь, ось як ми поїхали в Київ, трошки підробили, трошки тем, то те там, то те там, допомогли нам також з грошима люди. І... А от їм нікому. Да, і вони вже у віці, вони вже не можуть в такому темпі піти попрацювати. І здоров'я вже не те, і треба і тут, і на господарстві, і тут, і там. Ну, то таке. І дуже багато таких історій у людей, і дуже багато хто не хоче виїжджати, тому що немає де, куди, немає впевненості. Тут хоча б є якась стабільність, тут є дах над головою, хоча і воно небезпечне. Тоже, теж розумію, але вона сказала, ми були при цьому, при цій небезпеці, ми теж думали, що от зараз все закінчиться. Я вам що скажу? Сказала, що, на її думку, з усієї Донецької області треба все ж таки виїхати, хоча б на якийсь час, навіть якщо у вас більш-менш тихо. А якщо підходить до вас вже, то обов'язково сказала, виїжджайте, бо щоб потім, каже, виїжджайте і вивозьтесь, щоб потім отак не було, що ти кидаєш ось в цьому стані підвищеного адреналіну, аби що в машину отак от і поїхав. А потім кажеш, ну чого ж я оте не взяв? А чого ж оте ж треба було взяти? Нащо я оце взяв, воно мені не пригодилось. Тому все ж таки вона сказала, краще все вивезти і потім повернутися, ніж втратити все, бо дуже важко. І вона то казала, що вони спочатку виїхали до Бахмуту, заплатили там гроші за переїзд, заплатили потім в Бахмуті, там вибило вікна в них, заплатили за те, щоб їм поставили не вікна, а забили вікна цими фанерами. За все це гроші хороші там брали. І ці гроші всі отак туди-сюди, а воно все одно там вони прийшли і розбомбили і Бахмут, розумієте? І це, звісно, це, ну, це така велика трагедія.
І багато людей залишаються з цією трагедією ось так один на один. Ще сьогодні спілкувалася в школі там з жіночкою одною, і вона така каже, я кажу, ой, донецькі поприїжджали, тут багато наше село, і мені сказали, а я їх боюсь, я донецьких боюсь. Кажу, ви що? Говорю, ну як можна? Говорю, ми такі хороші люди. Ну, трошки, кажу, не в адекваті через війну, звісно. Але, в принципі, ви знаєте, так неприємно, якщо чесно, неприємно це чути, що ми вас, донецьких, боїмося. Ми, виходить, і там не нужні нікому, бо нас обстріляли, нас там нічого нема. І тут нас бояться, як ми, наче русня якась. Так неприємно. І там ми страждали від цього, нам там казали, ви зрадники, ви проти Росії, фу, катітесь отсюда, як нам в Донецьку всі казали, всі друзі там лишився, а це майже всі, все коло спілкування там залишилось. І нам казали, та ви такі сякі, матюками нас обкладали, ви предатель, ви, про, ви предали свій Донецьк і все таке інше. Ну, звісно, що то вони хворі люди і все таке інше, але ти це все одно чуєш, вислуховуєш. А тепер і від родичів також. А, а тут ти вислуховуєш, що ти, що ти такий зрадник, це ж ось ви понаїхали тут, і ми вас боїмося. Люди, що з вами, звісно. Напишіть в коментарях, чи боїтесь ви <laughs> донецьких, чи боїтесь. Може, я така страшна просто. <laughs> Може, я така страшна. Звісно, що є всюди і гарні, і погані, але і тут також є і гарні, і погані, це ж видно. Є такі, що о, герої, говорить Україна, да? А є дуже гарні, шляхетні, розумні люди, з яких можна брати приклад. Тому такі справи, мої любі друзі. Так, буду снідати. Всім дякую за перегляд цього відео. Такого більш вам знімаю, знімаю, як бачите, вже трошки частіше, більш такого свого домашнього. Пишіть, як у вас справи. Бажаю вам мирного неба над головою. Всім смачного, гарного. Па-па. Не виключається.